20 лютого. Було декілька теплих днів, і алича має висоту більше 8 метрів, і її треба підрізати. Буду формувати крону, щоб десь на таку висоту. Оцю велику гілку теж, бо вона росте вверх і всередину дерева. Довгу велику гілку зверху почну різати і потім отак гілка за гілкою потрошку відрізаю і прибираю. І ось так от полегки добрався до хворої гілочки переламаної. Вона дуже високо над будівлею. А там десь пташки наші довбуться. Ось бачите, чому кубанку одну запас зробив, бо тут от рівненько відпиляю. А оцю поверхню краще обробити садовим варом. Ось так вийшло. І таким же чином робимо з іншими спилами широкими. Отакий вигляд має алича після обрізки. А оці гілки я лишив для плодів в цьому році.